Вирощування та збереження сільськогосподарських рослин для майбутніх поколінь є напрям, напрямок, яким займаються генетичні ресурси рослин. Я, Митенко Інна Миколаївна, кандидат сільськогосподарських наук, старший науковий співробітник, займаюсь одним з цих напрямків. Всесвітній арктичний генний банк для збереження основних сільськогосподарських культур знаходиться на острові Шпіцберген в Норвегії. Він розташований на глибині сто двадцять метрів і висоті над рівнем моря сто тридцять метрів та дозволяє зберігати більше двох мільярдів зразків насіння при постійній температурі мінус вісімнадцять градусів. Колекції Національного генбанку рослин України на даний час включають дев'ять тисяч чотириста вісімдесят три зразка, що належать до сімдесяти трьох культур та, та сорока семи ботанічних видів. З них більше половини колекція овочевих і баштанних культур Інституту овочівництва і ба-, і баштанництва. На даний час в роботі знаходиться п'ятдесят шість зразків помідора їстівного з різних країн світу, які ви зараз бачите.